Всім привіт, народ! У нас сьогодні буде розпаковка посилок з AliExpress. Заказав декілька, щось чотири штучки. Е, готуюсь до зими. Не знаю, чи будуть виключати світло, е, чи буде світло. Напишіть, до речі, в коментарях на, шо- на рахунок, що ви думаєте. І заказав декілька таких штук для павербанка і так далі. Зараз вам покажу. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали. Так, приступимо до першої. Це в нас е, має бути... Дещо я вже розпакував, а дещо ні. Оце не розпакував, але це по факту має бути B M S. Так, це в нас плата B M S на шістдесят ампер, якщо не помиляюся, замовляв. Для чого вона? Також буду робити саморобку, буду робити паверк такий на... Це в нас три S на шістдесят ампер. Буду робити павербанк, дванадцять, щоб було дванадцять вольт. При можливості, як буде виключати світло, можна підключити стрічку дванадцять вольт. Буде дуже круто, так що підписуйтесь, будуть далі відео круті по зборці. Далі. Тут же я розпакував. Далі в нас є, заказав таких дві платки, самих простих, самих дешевих е, платки для павербанка. Але тут є індикація, е, є в нас кнопочка збоку, ось тут є е, мікро ю ес бі, Type-C і два виходи ю ес бі по один ампер. Так, дві платки. Е, з цих платок буду, дивіться, вони коштували, посилання я залишу під відео. Е, вони коштують там гривнів тридцять чи сорок гривень одна платка. Я дві платки заказав. Це все буде робити з одноразок. Плюс до того буде цікаво, тому що корпус повністю весь я також буду робити своїми руками. Щось придумаю, так що буде цікаво. Підписуйтесь, будемо робити павербанк з одноразок. Два павербанка. Я думаю, по десять тисяч міліампер, може і більше. Далі, що в нас? Це мені прийшли драйвера на LED люстри. Там я маю деяку люстру зробити, потім вийде відео. А це в нас прийшли, що в нас? Це в нас прийшли е- леди, світлодіоди. Прийшли світлодіоди одноватні, таких, як я ставлю в ліхтарик. Ось такі лінзовані. Прийшли світлодіоди. Так що, зроблю також з одноразок будуть ліхтарики, може декілька розіграю. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, буде цікаві саморобки. Думаю, розіграш з одноразки зроблю ліхтарика, якогось крутого зроблю, щось придумаю. І все. Так що буде багато відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте. І слава Україні, слава З С У! І всім до наступних відео.